Шановні чернігівці, екстрене звернення начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського стосовно сьогоднішнього ракетного російського удару по Чернігову.
Шановні мешканці, ворог знову наніс ракетний удар по місту Чернігова. На жаль, є жертви, є загинувші, є поранені. Екстрені служби своєчасно прибули на місце, почали ліквідацію наслідків, розпочали поквартирний обхід по будинкам з метою встановлення необхідного майна для ліквідації наслідків і допомоги нашим мешканцям. Розгорнуті штаби з ліквідації наслідків в двох локаціях. Призначені працівники будуть направляти сюди людей для того, щоб вони мали можливість отримати професійну і психологічну допомогу, і тут же на місці уточнити порядок.
Правопорядок. Підскажіть, будь ласка, поради чернігівцям, як поводити себе.
Будь ласка, я хочу звернутися і сказати, що, будь ласка, під час повітряної тривоги не нехтуйте, тому що знову ж найбільша кількість поранених і загинувших – це ті, які знаходились не в укриттях, а знаходились на вулицях міста.
Офіційна інформація стосовно поранених, загиблих, з того, що можна озвучувати.
Зараз інформація уточнюється, але це біля 10 загинувших і біля 10 поранених.
Що ви
Інформація постійно уточнюється, ці цифри можуть змінюватися.
порадьте, будь ласка, щоб не підігравали ворогу, не публікували того, що не треба.
Так, головне, звертаюся знову ж до мешканців, в жодному разі не публікуйте результати ударів, не публікуйте місця розташування населення, військових об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури.
Стосовно якоїсь специфіки ракет, що це були за ракети, встановлюється, да?
Повітряна тривога була оголошена своєчасно, це крилаті ракети «Воздух, земля».
Дякую.